Вітаю! Головні події 15 жовтня до вашої уваги в інформаційній програмі «Час». Сьогодні дивимось наступне. Урочиста вчена рада 70 років УжНУ, наукова конференція «Серцево-судинні захворювання», прийом кардіологів, столичні лікарі на Закарпатті, підписання меморандуму, співпраця із чехами, увіковічнили пам'ятник загиблим військовим. Оприлюднено талон для підкупу ужгородських виборців у спільноті «Ужгород». Авторитетний місцевий блогер написав, що його дружині пропонували 500 гривень за те, аби проголосувала за партію «Відродження» та її кандидата в мери. Ужгородець навіть назвав адресу, куди прийшли із пропозицією продати голос, вулиця Лінтура та світлину шпаргалки, яку залишили його дружині. Ось такий путівник по бюлетенях, де вказана політична партія та ім'я, прізвище кандидата Богдан Андріїв «Відродження». Нагадаю, вчора про підкуп виборців заявили жителі вулиці Університетської, що в Мукачеві. За словами місцевих, до людей приходили додому і пропонували по 150 гривень за голос. У руках люди тримали буклети від партії «Відродження», на яких також була фотографія кандидата від округу. Про те, що ця виборча кампанія брудна, заявляє багато хто. Далі пряма мова активістів.
Станом на сьогоднішній день в Міжгірському районі в районну раду борються за владу 11 політичних партій. Серед них партія регіонів, яка канула в лету, пішла п'ятьма колонами. Це на Міжгірщині дуже яскраво видно, от як показник, це є Міжгірщина. Це є «Наш край», «Відродження», «Опозиційний блок», Радикальна партія Ляшка і «Солідарність», блок Петра Порошенка. Це всі люди, представники попередньої влади, які мали відповідати по закону за злочини, які творилися, вони творили з 11 по 14 рік. Вони не відповіли, вони зараз перегрупувалися і п'ятьма колонами йдуть із ціллю захопити владу в районі, щоб далі продовжити справу Януковича, яка живе в їхніх серцях і живе в їхніх поступках, те, що ми бачимо сьогодні відбувається в Міжгірському районі. Дуже комічним і парадоксальним є те, що один з кандидатів на посаду селищного голови, поширюючи свою газету, яка належить селищній раді, одночасно ухитряється в одній газеті рекламувати і «Відродження», і «Наш край», і Порошенка, «Солідарність» Порошенка, і кандидатів Шкирту з Москалем, що є дуже комічно, не забуваючи про себе.
Нагадаю, саме в Міжгірську районну раду від партії «Відродження» балотується Іван Ситар, який відсидів 15 років за вбивство депутата Закарпатської обласної ради Михайла Токаря.
Порошенко вдруге відфутболив петицію про скасування акцизу на імпорт автомобілів. Відповідь на інтернет-звернення громадян з'явилась на офіційному сайті глави держави. Ситуація, коли транспортний засіб в Україні коштує в декілька разів більше, ніж у державах ЄС, є неприйнятною. Девальвація національної валюти та зменшення реальних доходів перетворили автомобіль для більшості українців із засобу пересування на розкіш. Причина цьому – неадекватний рівень податків, зокрема акцизів на транспортні засоби. Вартість 5-7-річного автомобіля середнього класу у Польщі становить від 3 до 5 тисяч доларів, в Україні від 10 до 13, написав автор петиції. Відтак таке звернення підписали 27 тисяч українців, втім чіткої відповіді від президента так і не надійшло. Зазначимо, що електронна петиція щодо скасування акцизу на імпорт автомобілів уже вдруге набрала майже 30 тисяч голосів. Першого разу відповідь Порошенка також не внесла ясності у це питання та аж ніяк не додала надій закарпатцям на бодай можливість у найближчому майбутньому не платити шалені кошти за розмитнення авто. День народження святкує Ужгородський національний університет. Не багато, не мало, а 70 років минуло із дня створення «Альма-Матер». На урочисте засідання вченої ради прибули поважні гості із Чехії, викладачі та перші випускники вишу. Там були і мої колеги.
Червоною доріжкою заходили викладачі, студенти до УжНУ цього дня. Нічого дивного, адже УжНУ святкує.
Зі святом усіх вас, зі святом, улюблений Ужгородський національний університет. Нам 70.
От і минуло 70 років з того самого моменту, як вперше сіли за парти студенти тоді Ужгородського державного університету. З нагоди ювілею в УжНУ зібралося чимало охочих висловити теплі слова подяки та привітання з ювілеєм.
Про університет говорить те, які друзі до нього приходять на святкування. І сьогодні дуже приємно бачити багато ваших міжнародних партнерів. Це ще раз показує про те, що ви йдете правильним шляхом. І знаєте, Європа не там, Європа тут, де ми є всі разом, коли до нас приходять гості, і ми всі вміємо разом святкувати. А робочий процес, він є робочим процесом. А сьогодні я вам бажаю гарного відпочинку, гарного святкування. Дякую.
Серед перших, хто долав граніт науки, саме в цьому виші був і 89-річний пан Микола. Лікар зі стажем привітав Альма-Матер із важливою датою, поділився своїми спогадами про роки навчання. Тоді, в 1945-му, разом з паном Миколою за парти новоствореного вузу сіло 168 студентів. Навчалися на чотирьох факультетах – філологічному, медичному, біологічному та історичному. Та протягом 7 десятків багато чого змінилося, а за плечима багато перемог.
Зробивши величезний крок, буквально за останній рік Ужгородський національний університет посів 30-ту позицію з-поміж майже 300 вищих навчальних закладів у консолідованому рейтингу вишів України, 26 місце за рейтингом Webometrics, 18 місце у рейтингу прозорості українських університетів. Наш університет входить до 15-ки провідних наукових центрів України за даними рейтингу Scopus. І це, впевнений, лише початок нашого руху вперед. Ставимо собі за мету закріпити статус найбільш динамічного вишу України. Готуємося до громадського обговорення, а далі прийняття нового статуту університету, а на його основі завершення роботи над стратегією розвитку УжНУ.
Чотири маленькі факультети, невеликі колективи викладачів та студентів протягом 70 років переросли у велику, дружню університетську родину, де на 21 факультеті навчається більше 13 тисяч студентів, яких готують майже 2 тисячі фахівців.
Країна сьогодні переживає важкі часи. Ні для кого не секрет, що ми знаходимося практично в стані війни. Але, не дивлячись на це все, всі співробітники вашого університету гідно виконують свою працю. Хотів би окремо вклонитися перед професорсько-викладацьким складом, які, не дивлячись на ті невисокі фінансові статки, які забезпечує їм держава, гідно виховують своїх студентів.
Божого благословення, розвитку на благо держави побажали Ужгородському національному університету представники духовенства.
Хотів би побажати, щоб якнайбільше випускників нашого Ужгородського національного університету отримало гідну працю, щоб не мусили виїжджати за кордон в такій великій кількості, щоб вони добре почувалися в нашій державі.
Я прошу владичицю нашу, нехай вона покриває вас, ваш викладацький склад, ваших студентів своїм омофором, і нехай завжди її молитва линить до Господа нашого Ісуса Христа за усіх вас. Слава Ісусу Христу!
З нагоди свята професори вузу отримали відзнаки, грамоти, подяки від Міністерства науки, Ради профспілок, міської та обласної ради. З днем народження, Ужгородський національний університете!
В Ужгороді медики провели наукову конференцію, де обговорювали проблеми серцевих недуг. Зустріч лікарі організували в рамках всеукраїнського проекту «Зупинимо епідемію серцево-судинних захворювань», що присвячений саме цим патологіям. Він стартував ще у вересні минулого року у Черкасах, наразі його впроваджують і на Закарпатті. Разом із тим лікарі, що приїхали на конференцію, проводили огляд дітей та дорослих із серцево-судинними захворюваннями в обласному кардіодиспансері. Більше знає Тетяна Легеза.
В Ужгороді засідають медики. На порядку денному конференції, яку проводить провідний лікар України Василь Лазоришинець, серцево-судинні захворювання. За словами лікаря, вроджені вади серця займають близько 20% серед усіх аномалій розвитку дітей. А це чи не одне з перших місць.
Якщо у нас там народжувалось 540 тисяч, 520, в минулому році було 480 тисяч дітей народилося в Україні, то із них 4,5 тисячі, від 4,5 до 5 тисяч – це діти з вродженими вадами серця.
Також лікар наголошує, щоб уникнути летальних випадків у дітей, складні, а разом з ними і прості вроджені вади серця, потрібно лікувати від народження до першого року життя.
Складні форми вроджених вад серця, із них майже половину помирають до місяця. Складні вроджені вади серця до року 91%. Якщо їм не надавати медичну допомогу, вони просто помирають. І навіть прості вроджені вади серця, якщо на протязі першого року життя не надати допомогу цим дітям, до 40% помирають.
А поки одні лікарі проводять наукову конференцію, інші в обласному кардіодиспансері оглядають пацієнтів. На черзі діти. Відтак Валентина Кармаш, яка вже понад 20 років приїжджає на Закарпаття двічі на рік, констатує, хворих у краї багато. А тому тільки завдяки співпраці медиків області та столиці щороку лікарі у Києві оперують близько 100 маленьких пацієнтів. У результаті маємо менший відсоток смертності дітей.
Учитывая, что эта связь такая обоюдная, дети с врожденными пороками оперируются, если ургентны, на первом году жизни, потому что врожденных патологий много, и если их вовремя не прооперировать, они погибают на первом году жизни. То есть есть такие пороки ургентные, которые нужно быстро. И поэтому и летальность у вас она стала более низкой в Закарпатье.
Але лікарі оглядають не лише дітей, а й дорослих. До прикладу, пан Іван зі Свалявщини розповідає, кілька років тому потрапив у аварію. Після ДТП місцеві лікарі робили чоловіку 4 операції на серці. Але зараз його оглядає вже столичний кардіолог у рамках цього ж проекту. Вердикт лікаря чоловік уже знає.
Надалі приїхати з лікарем з Києва приїхали, поінтересувався і мені предложили в Київ їхати на операцію. Я буду їхати в Київ на операцію.
За словами лікарів, сердечні недуги помолодшали. Патології спостерігаються вже після 20 років. Також медики наголошують, у яких саме випадках рекомендують пацієнтам звернутися за допомогою до кардіохірургів. Зокрема, у випадку з паном Іваном.
На хирургическое лечение мы рекомендуем пациентам, у которых либо пограничное состояние с целью дообследования, они к нам должны приехать, либо же мы уже увидим конкретные результаты дообследования, по которым уже стопроцентно нужно оперировать.
В частности, вот последний случай, который мы с вами посмотрели пациента, очень тяжелая сочетанная патология идет. Местные специалисты рекомендуют обратиться к нам, потому что высокий риск летального исхода.
Цікавий для краян і той факт, що в області у далекій перспективі лікарі зможуть хворим не лише оперувати серце, а й робити його трансплантацію. Саме тому стартує проект «Зупинимо епідемію серцево-судинних захворювань», щоб уже забезпечити у регіоні якісну та доступну діагностику.
Дітей із вадами серця на Закарпатті київські лікарі оглядають два рази на рік, все ж хворих стає дедалі більше. Цього разу потрапити на обстеження до столичних спеціалістів змогли понад 120 дітей. Більше дивіться в сюжеті.
Чергове в кардіологічному відділенні ОДЛ за участі провідного наукового співробітника Інституту серцево-судинної хірургії імені Миколи Амосова відбувся безкоштовний прийом дітей з уродженими вадами серця та з патологією серцево-судинної системи. Аби потрапити на обстеження до спеціаліста, діти пройшли відбір у місцевих лікарів.
2-3 місяці до цього проводиться відбір хворих пацієнтів, обов'язково обстежується, проводиться електрокардіограма, ультразвукове дослідження нашими спеціалістами в обласній дитячій лікарні і рентгенографія по потребі.
Вже близько 20 років провідні наукові співробітники Інституту серцево-судинної хірургії приїжджають на Закарпаття, аби оглянути та допомогти вилікувати дітей з вадами серця. Сьогодні на прийом до лікаря потрапило понад 120 дітей, а це вдвічі більше, ніж минулого разу.
Виїзди ми робимо кожен рік, два рази на рік, обов'язково дивимося дітей з усієї області. Мукачево, з усіх районів з'їжджаються дітки сюди. Ті, що були на операції, ми дивимося, як стан цих дітей. Ті діти, які перший раз поступили до лікаря на облік. І вибираємо, кому потрібна операція, кому не потрібна операція.
За словами спеціаліста, дітей з уродженими вадами серця більшає, тому закликає жінок саме в перші місяці вагітності бути дуже обережними.
Це загроза в перші 2-3 місяці вагітності, коли жінка може ще навіть не знати, що вона вагітна. І в цей час якийсь фактор діє на цю жінку. Тому що те, що вже в 6-7 місяців, воно вже не має ніякого значення. Серцево-судинна система закладається перші 2-3 місяці вагітності, і от якийсь чинник впливає в цей час, і такі народжуються діти.
Ті, кому сьогодні не вдалося потрапити на прийом, Марія Руденко каже, можуть звернутися до спеціалістів в Київський інститут, навіть без направлень, а закарпатцям ще й не доведеться оплачувати проїзд.
От люди, якщо хочуть, хай беруть дитину, беруть якусь свою там карточку і приїжджають, ми всіх завжди приймаємо. А взагалі-то у вас Закарпатська область – це єдина область, яка оплачує ще батькам проїзд туди і назад. Розумієте? Єдина область із усіх областей України.
Тож більше сотні дітей сьогодні оглянули, призначивши відповідне лікування. А вже завтра потрапити на прийом до провідних наукових співробітників Інституту серцево-судинної хірургії зможуть діти Хуста.
Відсутність ліків, вакцин та медичних пунктів – це питання сьогодні актуальне у Тячівському районі як ніколи раніше. За словами лікарів, державного фінансування вистачає тільки на бинти, шприци і плівку. Про проблеми, здобутки і перспективи медицини на Тячівщині дивіться далі.
За минулий період, як каже начальник відділу охорони здоров'я Тячівської РДА Федір Яринич, уже мають чим похвалитися.
Капітальний ремонт операційних, відкрили операційну на п'ятому поверсі, де вона не працювала, функціонувала, це для акушерства і гінекології більше 20 років. Зроблено було приймальне відділення з під'їзними тими шляхами, якщо ви були там заїздом автомобілів, пандус. Поміняно вікна в терапевтичному корпусі. Відремонтовано дитяче відділення.
Федір Яринич говорить і про те, на що потрібно звернути у першу чергу – це медикаменти.
Таке, як воно на сьогоднішній день є по медикаментах, воно недостатньо. У зв'язку з ростом цін на медикаменти, значить, ми забезпечити не можемо у повному об'ємі мешканців безкоштовним медикаментозним, ну, безкоштовними медикаментами.
Окрім ліків, повністю відсутні і вакцини.
Я мушу тут сказати, що зараз вакцини у районі не то, що забезпечені, їх практично зараз відсутні. І як вакцина, скажімо, по поліомієліту, так і вакцина БЦЖ, яка повинна зразу на третій день у пологовому відділенні, значить, вводитися малюкам. Ми її зараз не маємо.
Як зазначає Федір Яринич, всі проблеми через недостатнє державне фінансування. Хоч субвенції є, але вони настільки мізерні, що їх ледь вистачає для виплати заробітної плати медикам. Відтак, щоб сприяти розвитку медицини у краї, необхідні відповідні кошти.
Про проблеми медицини говорили і в Мукачеві. Окрім цього, на зустрічі із депутатом обласної ради Андрієм Балогою громадяни піднімали питання якості освіти та інфраструктури міста.
На черговій зустрічі з виборцями депутат Закарпатської обласної ради вислухав найактуальніші питання від мукачівців. Турбує багато. На першому місці проблеми інфраструктури міста, медицини та освіти.
Ці обмежувачі, які стоять, це би треба в примусовому варіанті познімати. Це вулиця, стосується вулиці Сороча, Підгорянська, Шевченка і Данила Галицького. Треба поставити хоча б 6 рельс зварених в місті на висоті 3,50. Тим більше, якщо зараз Пряшівська відремонтується, не буде вже ніяких вибачень за те, що їдуть через центр міста.
Мукачівці також незадоволені якістю перевезень. Часто нарікають на водіїв, мовляв, навіть на посвідчення не дивляться. Діти, інваліди, пенсіонери – всім доводиться платити.
Переналаштувати всі правила, ввести систему порушень. Тобто, якщо за 3 порушення, щоб знімати не тільки маршрут один якогось водія, а компанія, яка виграла 3-4 маршрути, знімати взагалі їх.
З здійснення маршрутів.
Говорили і про проблеми дошкільної та шкільної освіти. В садочках та школах не вистачає місць, та й інші проблеми теж виникають.
Зробити нормальну матеріальну базу. Крім того, ми нікуди від того не дінемося, що потрібно на наступні 2 роки відкривати ще мінімум одну-дві школи в місті. Тому що школи в місті є перегружені. Так само і садочки. У Росвигові на 100 місць є 130 дітей.
Торкнулися питання стану міських доріг, водопостачання та високих тарифів на газ. Всі ці питання вже давно турбують містян і прагнуть негайного вирішення.
Небайдужі закарпатці всіляко підтримують військових та передають їм речі, що конче необхідні сьогодні на Сході. Бійцям 128-ї гірсько-піхотної бригади передали 20 генераторів, 6 дизельних та 14 бензинових. Військові на місці перевіряли, як вони працюють. Такі дії волонтерів вкотре доводять. Небайдужі закарпатці допомагали, допомагають і будуть допомагати нашим військовим, щоб вже незабаром ця війна нарешті завершилась. Словаки щодня затримують контрабанду, яку вперто не бачать закарпатські прикордонники. Вчора словацькі правоохоронці спіймали 6 громадян України, які перевозили у Словаччину контрабандні цигарки. Порушників затримали у 2 кілометрах від українсько-словацького кордону. В 6 картонних коробках вони переносили 1400 блоків цигарок без акцизних марок. Орієнтовна вартість вилученого товару становить більше 26 тисяч євро, повідомляють словацькі ЗМІ. Кримінальну справу проти українців порушено слідчими кримінального уряду фінансової справи Словацької Республіки. Пардубіцький край Чехії із Закарпаттям підписали меморандум про поглиблення співпраці. Сторони домовилися про сприяння у працевлаштуванні українців у Чехії, підтримку підприємців та інвесторів із Пардубіцького краю, обмін викладачів та учнів загальноосвітніх шкіл обох регіонів. Та й це ще не все. Більше про підписання меморандуму дивіться в сюжеті.
Закарпаття отримало ще одного партнера з Чеської Республіки. Меморандум про поглиблену співпрацю між Закарпатською обласною радою та Пардубіцьким краєм підписано. Сторони домовились співпрацювати в соціальній, освітньо-культурній сфері, сфері охорони здоров'я. Одне із першочергових завдань у рамках співпраці – створення контактно-інформаційного центру в Закарпатті для кандидатів на працевлаштування в Чехії.
2 роки назад маленький проект в Колочаві стартував. Подальшим об'єктом співпраці був Хуст. У майбутньому плануємо ще кілька об'єктів в регіоні, які допоможуть у цей складний час. Ми дуже раді, що змогли дотримати свого слова.
Співпрацю планують налагодити і в напрямку захисту культурної спадщини, обміну досвідом серед мистецьких колективів, студентів, викладачів вишів двох країв. В такому напрямку вже 8 років працюють з обласною радою краю чеські партнери з Височини. Пообіцяли допомогти налагодити роботу якнайшвидше.
A já jsem velice rád, že se i Pardubický kraj připojil a hodlá i nadále spolupracovat.
Закарпатський край близький до Чехії та Словаччини, тому ці країни зацікавлені у співпраці із Закарпаттям.
Jenom mohu říct za Vysočinu, že i kraj Vysočina teď připravuje rozpočet a i v rozpočtu kraje Vysočina budou připraveny peníze, které byly v letech předchozích posílány do společného fondu.
Ми радіємо, що до нас приєднався Пардубіцький край. Можу вас запевнити, що депутати краю Височина, складаючи бюджет, не забувають про співпрацю із Закарпаттям.
Також у планах організація пленерів для молодих художників, обмін художніми виставками. Таку ідею радо прийняли закарпатські митці.
Ми маємо дуже серйозну і розширену художню закарпатську школу, яка проводить активну діяльність у планах розвитку мистецтва. І тому ми би хотіли в дальнішому також мати співпрацю з художниками Височини і Пардубіцького краю. Хотів би дарувати альбоми, каталоги нашої закарпатської школи, всіх художників, які тут представлені.
Jo,
Візьміть.
to albumy, kde jsou představena, dá se říct, celá škola malířů Zakarpatí.
Чеські партнери кажуть, співпраця надзвичайно важлива для розвитку партнерських відносин. Пообіцяли сприяти в налагодженні контактів між селами, громадами регіонів. А на завершення чеські партнери передали подарунковий сертифікат для дитсадка, що у селищі Лінці Ужгородського району.
Ми вам щиро вдячні і дитячими очима, дитячими спогадами своїми про своє дитинство. Ми вам щиро дякуємо від імені всіх діток.
Протягом січня-вересня цього року платники податків сплатили до державного бюджету більше 6 мільярдів гривень військового збору. У вересні 2015 року до зведеного бюджету України надійшло 778 мільйонів гривень військового збору. Як відомо, військовий збір запроваджено із 3 серпня 2014 року. Його ставка складає 1,5% від об'єкта оподаткування. Платниками збору є фізичні особи-резиденти, які отримують доходи як в Україні, так і за її межами. А також фізичні особи-нерезиденти, які отримують доходи в Україні, а також податкові агенти. У Перечині з нагоди Дня захисника України відкрили та освятили пам'ятний знак закарпатським військовим, які загинули на сході України. Його розмістили на території православного храму Київського патріархату Покрови Божої Матері. Варто відзначити, що це вже не перший пам'ятник полеглим військовослужбовцям на території міста. На освяченні побували і наші кореспонденти, які розкажуть більше.
Молимо Тебе, благослови ранований камінь цей, пам'ять Творця нині і повсякчас і навіки.
У день великого релігійного свята Покрови Божої Матері, який співпадає з Днем захисника України, православна громада Київського патріархату в Перечині освятила пам'ятний знак на честь закарпатських воїнів, які, захищаючи країну від агресора, загинули в зоні АТО.
Звичайно, церква не стоїть осторонь цього і усіх тих, хто і поліг за волю і незалежність України, за віру, за церкву, І тих, хто живий, ми згадуємо у своїх молитвах. Сьогодні, власне, біля нашого храму в місті Перечин, храму Покрови Пресвятої Богородиці, ми освятили пам'ятний знак, пам'ятник борцям за волю і незалежність України, які загинули в зоні АТО.
В місті це перший пам'ятний знак закарпатським героям, полеглим на війні.
Дуже приємно, що ця подія відбулася у нас на території нашого православного храму, де, завдячуючи коштам наших жителів міста, була поставлена ця дошка як увінчення пам'яті і подяки тим людям, які віддали своє життя за наше щасливе майбутнє.
Увіковічнити пам'ять героїв прийшли їх побратими. Стримуючи сльози, згадують ті часи, коли перебували в зоні бойових дій всі разом, живі і здорові. Зараз же, кажуть, повинні докласти всіх зусиль, аби підтримувати родини загиблих.
Наша держава зобов'язана просто пам'ятати про своїх патріотів, героїв, за їхні сім'ї, дітей, соціальне забезпечення. І от буквально вчора ми створили спілку учасників АТО в Перечинському районі в нашому. Так що, я думаю, все буде добре.
На гранітному камені викарбовано імена всіх загиблих закарпатців. На жаль, цифра невтішна – 42 прізвища, які навіки увійдуть в українську історію.
На цьому у нас все. Вже завтра на вас чекає свіжа добірка актуальних новин в короткому анонсі про інформаційний випуск завтрашнього дня. Проблеми і перспективи життя сільської громади, грантові проекти, розвиток сіл. УжНУ святкує 70 років Альма-Матер. Це були найважливіші новини четверга. Залишайтеся з нами і пам'ятайте, все буде добре.